Друзі, всіх вітаю! Це прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад». І у найближчі півгодини разом з адвокатом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та юристом Гельсінської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим будемо говорити про те, як отримати компенсацію, якщо ваш бізнес постраждав від затоплення. Олександре, доброго вечора.
Доброго.
Ми вже говорили з вами про те, як отримати компенсацію, якщо житло постраждало від затоплення. Є певна процедура. Чи існує подібна процедура для тих, чий бізнес постраждав і його затопило?
Ну, якщо це стосується власне бізнесу, то там ситуація, є певні напрацювання законодавчі, які переважно фіксують. Спочатку розробляли механізм, як будуть фіксувати, потім впроваджували певні нормативно-правові акти, які регулюють порядок фіксації, да, тобто яким чином, хто за це відповідальний і так далі. Тобто як процес цей, в принципі, плюс-мінус він регламентований, але кінцеве питання, власне, хто буде відшкодовувати, воно, ну, поки є відкритим. От, тому менш деталізовано, я б сказав.
І я хочу нагадати зараз нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете ставити питання, і будемо намагатись на них відповісти. Якщо ви будете дивитись цю трансляцію в записі, ми також спробуємо відповісти в коментарях. І тут я хочу запитати про те, з чим є проблеми і за що саме можна отримати компенсацію. Тому що, відверто кажучи, є проблеми навіть з тим, щоб отримати компенсацію за житло, і поки ще тривають комісії. Що з бізнесом?
Ну, якщо ми говоримо про житло просто людей, да, тобто житлові приміщення, то я б сказав, там більше проблема все ж таки тої системної масовості і об'єму, і просто безпосередньо державна система не витримує такого навантаження і швидко це не робить. Якщо ми говоримо про бізнес, то тут ну, треба розуміти взагалі, як законодавець на даний час визначає взагалі цю проблему. Цю проблему законодавець визначає таким чином, що він виділяє і вже визначено, що є взагалі втратами бізнесу. Да? Тобто це класичний варіант знищення і пошкодження майна, тобто це упущена вигода від неможливості чи перешкоджання здійснення підприємницької діяльності, і це третій момент, тобто це втрата від уже реалізованої продукції або яких наданих послуг, неоплата цих послуг чи оплата цієї продукції в зв'язку зі збройною агресією. Тобто це отакі три напрямки, умовно кажучи, відшкодування. Тобто фізичне, от майно, що сталося, не отримали гроші, тому що щось з контрагентом або якісь моменти, да, тобто, і третій момент, тобто те, що ви недоотримали, це віртуальна, ну, така умовна штука, тобто, що не отримало підприємство через збройну агресію, через війну. От, тому тут, ну, от така от ситуація. От, далі наступний момент, тобто, і чим це регламентується? Тобто на даний час у нас є постанова Кабінету Міністрів від 20 березня 2022 року, яка говорить і, власне, ну, загальний порядок визначення шкоди і збитків внаслідок збройної агресії. І цей порядок в тому числі передбачає, там є такий пунктик, це окрім для свідомим і зрозумілим пошкодження житлового майна, тобто там безпосередньо говориться про економічні втрати підприємства, от дослівно. Да? Тобто і знову ж таки там говориться про упущену вигоду і говоримо про пошкоджене майно. Тобто тут момент важливий ще, що вже є на даний час існує спільна постанова Мінекономіки і Фонду державного майна, яка визначає, яким чином визначаються ці збитки по тим категоріям, про які ми проговорили. Вони знову визначають реальні збитки, упущене майно і так далі, і так далі. Тобто, але там градація йде важлива, що буде важливо для бізнесу. Тобто вони визначають, що міністерство, воно відповідає там за підприємства, де, умовно кажучи, доля в статутному капіталі державних підприємств там 50, держави 51%, да, там 50 плюс 1. І за це відповідає міністерство. За все, що стосується бізнесу приватного, да, тобто переважно більш які можуть нас дивитися, і цікавитися цим питанням. Тобто це відповідає безпосередньо відповідні обласні державні адміністрації або військові адміністрації, якщо це на певних територіях. Тобто таким чином ми вже з вами розуміємо, що цим питанням займається військова адміністрація. Загальний момент. Тобто цей порядок визначає, які види можуть бути оцінки цього майна. Чому я детально? Тому що потім я скажу певні висновки, певні недоліки, скажімо, цього порядку. Але загальний момент такий, тобто простою мовою визначається Незалежна оцінка, тобто це найпростіше, тобто залучається безпосередньо суб'єкт підприємницької діяльності, який має право здійснення оцінки. Другий момент, тобто це можливість проведення судової експертизи, тобто це і безпосередньо там оцінка аналітика стандартизована, тобто це безпосередньо вже органами влади із залученням певних спеціалістів проводяться по певним шаблонам, вимогам проводяться ці оцінки. В чому мінус? Мінус в тому, що, наприклад, от якщо ми стосуємося обладміністрації і, наприклад, говоримо про військові адміністрації, от по порядку, ну, не зазначено, який от з тих видів, що я зазначив, перелічив, який повинен замовити, яку оцінку повинен замовити там обласна державна адміністрація, який вид, не зазначено. Яким чином вони повинні залучатися механізм там відбору суб'єктів підприємницької діяльності чи оціночної діяльності, які знову ж таки немає. І це насправді важливо, тому що якщо цього немає, то це, ну, перешкоджає, скажімо, ефективній роботі цієї комісії і, власне, подальших дій. Що ми ще використовуємо в роботі і на що ми звертаємо увагу, тобто це на постанову вже Кабінету міністрів від 19 квітня 2022 року, тобто про невідкладні заходи щодо ліквідації наслідків пошкодженого майна. Тобто, якщо це стосується конкретно споруди якогось будинку, да, тобто і тут ми йдемо по тому загальному порядку, який передбачає комісійне обстеження. Тобто те, що от зрозуміло нам, це обстеження тих комісій, які зараз обстежують безпосередньо переважній більшості ці пошкоджені житлові будинки. Там є вимога щодо як створюється ця комісія, що там повинен бути обов'язково спеціаліст з певною спеціалізацією, кваліфікацією там у сфері архітектури, будівництва, архітектура. От, і вони вже оформлюють, да, тобто там вони зазначають, по формі складають акт, який вже є підставою, тобто там вже фіксується, що, який об'єкт, його характеристики, що там, який характер пошкоджень, які можливі причини пошкоджень і так далі, і так далі. От, тобто це, ну, такі, те, що в принципі ми говоримо про те, що може бути реально зроблено. І так, і в подальшому безпосередньо ця інформація, вона вже буде передаватися до реєстру, і відповідно це може бути підставою в подальшому для відшкодування.
Що конкретно може зробити? Воно трошки таке, от, знаєте, сумбурно, можливо, да? Але тут важливий момент який. Зараз законодавець просто розробив механізм, як це фіксується, як це оцінюється, і от і по цим методикам, умовно кажучи, які мають насправді певні прогалини, намагаються відпрацьовувати. І, звичайно ж, в пріоритеті саме житлові приміщення, тому бізнес, ну, йому важко. Що конкретно може зробити, от фізично, давайте більш так от приземлено, конкретно, що може зробити той чи інший фізична особа підприємець чи підприємство, яке зазнало пошкоджень чи якісь втрат. Тобто класичні варіанти. Те, що ми, перше, зробити якусь, якщо це можливо, інвентаризацію по підприємству, визначити, що у вас, власне, є, чого немає, і якщо немає, то що з ним сталося. Тобто викрадене, знищене і так далі, і так далі. Якщо це порушити, звернутися до правоохоронних органів, порушити відповідні кримінальні провадження. Далі, обов'язково перевірити, що відбувається у нас з документами на право власності. Тобто, якщо це підготувати, якщо стосується там якихось будівель, відновити документи, якщо їх немає. Якщо це стосується якихось там станків, транспортних засобів і так далі, то безпосередньо документи про реєстрацію сільськогосподарської техніки, можливо, там автомобілів. Якщо це там якийсь інвентар там, або там якась меблі, я не знаю, ну, тобто, що там товар, що може бути, да? Тобто безпосередньо ми повинні балансову довідку з балансу, що вони на балансі у нас є, що ми їх приймали, що ми їх десь придбали, цей товар, якісь документи первинні, в підтвердження, що таке майно, якщо особливо його викрали, або якщо його важко визначити об'єм внаслідок пошкодження або викрадення, то важливим це буде, тобто у вас, умовно кажучи, викрали там 30 тонн чогось чи 3 тонни, да? Тобто це важливий момент. Тому це те, що, тобто ми говоримо про фіксацію. І тут момент наступний, тобто ми можемо звернутися безпосередньо до адміністрації з проханням повідомити про, внести інформацію в реєстр про пошкоджене майно і звернутися з проханням проведення експертизи, визначення вартості. Ми вже говорили про те, що там є певні недоліки, ну, певні прогалини, не то що недоліки, прогалини, які тут, як варіант, можливе також самостійне залучення суб'єкта підприємницької оціночної діяльності, але тут питання знову ж таки, чи немає такої прям гарантії, що в подальшому не буде зроблена, умовно кажучи, інша експертиза, безпосередньо буде наполягати орган влади на проведенні іншої експертизи. Тобто, але як варіант, якщо є можливість, і це фінансово, ну, непогано було б це зафіксувати. Зрозуміло, все там сфотографувати, зафільмувати, визначити коло свідків, це класичні штуки, які бізнес насправді знає і так далі.
Якщо це було та наслідок обстрілу, там пожежа, відповідно, акт від Державної служби надзвичайних ситуацій. Да? Тобто це от загальний момент, то що ми зафіксували, що ми зробили і так далі. Тепер проговоримо про, власне, про відшкодування. І тут, ну, мабуть, на мою особисту думку, є принципова різниця, от якщо ми говоримо про пошкодження, знищення житлових приміщень. Чому? Тому що на даний час ми всі розуміємо, що механізм відшкодування цієї шкоди, він може бути, ну, от, логічно, да? Тобто він може бути відшкодування держави, це відшкодування від допомоги на відбудову від донорів, або якісь певні ті чи інші репарації, чи якісь фінансові активи, які будуть вилучені на користь держави нашої в подальшому для відшкодування цієї шкоди. І тут різні механізми і різні, що взагалі може бізнес робити. Зараз з цікавого є рішення судів, тобто звертаються до безпосередньо Російської Федерації по юрисдикції безпосередньо нашого законодавства, в наші суди зі зверненням, і є практика, прецеденти вже є, і Верховний суд певний імунітет, ну, неможливості звернення до Російської Федерації вже роз'яснив, що така можливість є. Тобто є звернення судів до судів і рішення судів про стягнення тих чи інших грошових коштів як збитків безпосередньо завданих в рамках збройної агресії, в рамках війни. Тобто такі рішення є, їх доля подальша, тобто тут наступний етап, тобто це безпосередньо їх виконання, і там є вже різні варіанти. На даний час вони виглядають не дуже оптимістично, але це питання, ну, якби часу. Тобто, але у вас є вже фактично конкретне рішення суду, яке конкретно визначає, що ви маєте право і встановлено певний об'єм ваших, ну, збитків, тобто, і вже прийнято рішення про його стягнення. Тобто є механізми міжнародного захисту, це безпосередньо як звернення до інших судів інших держав за умови, ну, це для такого, звичайно, це не для фізичної особи підприємства, зрозуміло, тому що він не потягне таке апріорі, але цей механізм теж існує, тобто безпосередньо стягнення і судових тяжб в інших судах, інших держав за умови, що там по територіальності, ну, можна обґрунтувати. Тобто класичний варіант, про який ми всі, мабуть, чули ще з 2014 року після анексії Криму, які використали певні, ну, такі потужні фінансові групи в рамках арбітражу безпосередньо про співпрацю, в рамках договору про співпрацю між Росією і Україною, і там є спеціальний арбітраж, який от розглядає такі спори. Але це, ну, таке для більш потужнішого. Якщо ми говоримо про пересічного ФОПа, да, або невеликого підприємства, то, звичайно, ці механізми, вони виглядають на даний час нереальними. Тому найбільш, ну, логічним було все ж таки звернення до наших національних судів або безпосередньо чекатися програми відшкодування цієї шкоди за рахунок, як я сказав, або донорів, або безпосередньо прямої державної підтримки. От, це, ну, із того, що, в принципі, може, з того, що можна плюс-мінус порадити. От, ну, якось так, мабуть.
І я хочу сказати про те, що ми працюємо зараз у прямому ефірі, я це вкотре нагадую. Якщо у вас є якісь питання до Олександра, ви можете їх писати, я їх обов'язково зачитаю, і ми спробуємо відповісти на ті питання і на ті аспекти, на які зможемо. Я, слухаючи вас, зловила себе на думці, що насправді це все дуже важко, і людина, у якої постраждав бізнес, вона може подумати про те, що вона ніколи не отримає компенсацію, тому що їй буквально треба пройти кілька кіл бюрократії і фактично немає, наскільки я зрозуміла, чітко визначених механізмів, як цю компенсацію отримати.
Ну, дивіться, тут питання в чому, я б сказав би так, є чітке розуміння, як фіксується ця тобто, що є шкодою. Другий момент, як вона фіксується і порядок її встановлення, плюс-мінус є недоліки. Порядок внесення інформації до загального реєстру пошкодженого майна, тобто внаслідок агресії, тобто, да? І тут питання вже тільки звідки воно буде фінансуватись. Ну, насправді ми і не знаємо, звідки буде фінансуватись і все інше відбудова, да? То ми ж, ну, не знаємо. Насправді це для людини не також принципово і важливо, звідки прийдуть гроші. Гроші прийдуть чи від донора якогось, да, чи прийдуть безпосередньо від держави. Ну, це ж не важливо. Важливо, скільки прийде і коли прийде. Ну, насправді. Тому, да, тут просто от механізм саме відшкодування, він трошки недоопрацьований, але тут що важливо, зробити певних, ну, загальні кроки, зібрати документи, що підтверджують, що у вас було, як на підставі чого воно вам належало, внести інформацію, відкрити відповідні кримінальні провадження, ініціювати звернення до, щоб військова адміністрація саме хоча б комісійні ці акти поскладали і безпосередньо визначали вже просити залучення проведення експертизи, встановлення вартості або залучати самостійно. В принципі, це все, що ви можете, ну, насправді, що можна зробити. І це не вимагає юристів, адвокатів, якихось мега зусиль і так далі. Да, це часовий проміжок насправді значний, але це не критично, це реально. Якщо ж ми говоримо про другу частину, про яку розповідав, там, про міжнародні інстанції, наприклад, там є механізми там по Європейському суду з прав людини, теоретично, якщо там певні порушення вони є триваючими, да, тобто почалися, ще не закінчилися, продовжують можливість обґрунтування до звернення з Європейського суду з прав людини. От. Або, наприклад, як я говорив, звернення до наших національних судів, тобто, звичайно, тут вам повинна бути правова допомога потрібна, і, звичайно, це будуть додаткові витрати. Але ніхто не каже, що якщо ви це не зробите, то ви відшкодування не отримаєте. Тобто це якби, ну, один з механізмів, один зі способів, напрямків вашого захисту. Немає такої у вас можливості, або ви вважаєте, що це недоцільно, що, можливо, і, ну, якби можна обговорювати і проводити аргументи як за, так і проти, то щонайменше те, що я сказав, зафіксувати, відкрити, сприяти в тому, щоб спонукати до проведення, до складання акту обстеження, проведення оцінки або самостійну оцінку, це можна зробити. От, а далі, ну, а далі вже так.
Зрозуміло, що це люди можуть робити, чи бізнес залишився на правому березі, який постраждав на правобережжі Херсонщини. Як бути тим людям, у яких бізнес затопило на лівобережжі? Тому що там також є приміщення, техніка, виробничі потужності, і часто люди виїздили і залишали все своє майно, а тепер, крім того, що вони не можуть до нього дістатись, воно ще й може бути затоплене.
Ну, ми ж говоримо, ну, треба підкреслити, що ми говоримо не тільки про затоплене майно, ми говоримо про майно, яке там знищене, викрадене і так далі, і так далі. Тобто це спосіб насправді не має значення, яким чином росіяни знищили ваше майно. Важливо, що це зробили росіяни, і важливо, що це зробили під час війни. Стосовно безпосередньо, ну тут алгоритм початкових дій, він аналогічний. Відкриваємо кримінальні провадження, якщо є якась доказова база, повідомляємо про це.
Але зрозуміло, що ніяких обстежень, актів зараз не буде, ніяких експертних висновків без обстежень не буде. Тобто ви тут просто фіксуєте на тому базовому рівні хоча б кримінальних проваджень і збираєте доказову базу і чекаємо до окупації. Тому що на даний час механізму якось відшкодування для людей, які бізнес, які в окупації, насправді я його не бачу, оскільки є чітке зазначення, що, як повинно відбуватися, і це на окупованій території нереально. Ви знаєте, я ще згадав в рамках же кримінальних проваджень про пошкодження, наприклад, факту обстрілу, знищення майна. Там є такий механізм, як цивільний позов. Да? Тобто це коли шкода безпосередньо завдана внаслідок кримінального злочину цього відшкодовується особою, що обвинувачується. Також можна як механізм, це не дуже важко і це можна зробити, навіть якщо залучити адвоката або юриста, це не буде якихось величезних коштів коштувати, там вартість невисока. Тобто це можна звернутися додатково, якщо у вас зібрана доказова база, тобто додатково подати цей позов безпосередньо в правоохоронні органи, тобто повідомити, що є отакі от у вас вимога майнова, тобто як механізм додатковий. Повертаючись, власне, до окупованих, тобто ми можемо тільки первинні кроки зробити і все. Все далі тільки після деокупації або після зміни законодавства, якщо там законодавець прийме рішення, що це якось буде по-іншому. От зараз, бачите, там є певні ініціативи щодо відшкодування по житловим приміщенням, які на окупованій території, розробляються там механізми, є певні зрушення в цьому напрямку, на рівні, принаймні, розмов і намірів. Тому, можливо, і тут щось зміниться. Але на даний час тільки підготовча робота, більше нічого.
На жаль, поки ми в такій ситуації і нічого не можна зробити більш конкретного, я так розумію, що найголовніше, що може зробити людина, і в якої житло постраждало, і бізнес, це зафіксувати. Це перше, про що ми завжди говоримо, що має бути фіксація для того, щоб згодом у людини був шанс отримати компенсацію за своє майно, яким би воно не було.
Ну, 100%, да, тобто це перший крок, це насправді багатьом не подобається і кажуть, ну от ми зараз зафіксуємо, що буде далі, і так далі. Я кажу, зробіть це. Це не вимагає величезної кількості часу, зробіть це і далі рухайтесь і чекайте. Ну от є ж певні зрушення, да, там ми можемо подивитись півроку тому, наприклад, як ми, які наші були там зустрічі з вами, ми говорили там про пошкоджене майно, наприклад, там в січні, в лютому, можливо, коли не було закону ще прийнято, не було, і ніхто не знав, як це буде відбуватися, і навіщо ми фіксуємо і так далі. На даний час ми вже знаємо, ми бачимо, що є механізм, він погано, там з якимись моментами, з якимись складнощами, але він працює. Є вже живі люди, які отримали гроші, да, тобто по відшкодуванню, там, по пошкодженому майну. Тому тенденція, ну, якби є, і зрозуміло, що якщо держава розробляє механізми фіксації цього і механізму оцінки цієї шкоди, то вона буде відшкодована. Питання, коли і скільки. Найважливіше, звичайно, питання, але ми повинні підготуватися для, що коли прийде час ці питання вирішувалися, щоб не виникло, а у нас чогось немає. І всі пішли далі, тому що вони вже визначають скільки і коли, а ми повертаємося до питання, а у нас немає там технічного паспорту БТІ чи права власності, а у нас немає того майна, у нас не зрозуміло, як воно нам підприємство зайшло, і ми не можемо довести, що воно у нас було, ну і так далі, і так далі.
Олександре, я дуже дякую за роз'яснення. Бачу, що у нас немає питань, є коментарі, що нас дивляться. Друзі, якщо у вас з'являться питання після того, як ця трансляція завершиться з цієї теми, ви можете, звичайно, їх писати, ми спробуємо на все відповісти. Також на екрані ви бачите рядок з контактами безоплатної правової допомоги. Ви також можете звертатись і отримати консультацію, отримати допомогу. Ця допомога безоплатна, тож, якщо вам вона дійсно потрібна, зробіть це. І хочу нагадати, що сьогодні ми разом з юристом громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини та адвокатом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я Олександром Даниловим говорили про те, як бути у ситуаціях, коли ваш бізнес постраждав від дій російських окупантів, постраждав від затоплення, якщо ваш бізнес був пошкоджений обстрілами, обов'язково все фіксуйте, і якщо потрібно, ми ще раз на цьому наголошуємо, звертайтесь за допомогою. Гарного вам вечора, будемо чекати на ваші коментарі і до зустрічі.